Що таке горор в наш час, ймовірно, відомо кожному. Це жанр, спрямований на те, щоб людина відчула страх чи хоча б дискомфорт. Якщо в якогось представника це зробити виходить, то в іншого навпаки викликає більше сором, ніж жах. Проте цей жанр міцно закріпився в світі інтерактивних розваг, досі щороку пропонуючи все нові й нові проєкти, клішовані і не дуже, страшні і не дуже. Вітаю, піпли! Сьогодні поговоримо про феномен горор ігор. Як вони виникли, про перші представники жанру, яким чином нас намагалися лякати ще в далеких вісімдесятих-дев'яностих роках і що стало основою жанру. Тисніть вподобайку та підписку, якщо подобається контент, ви можете завжди його підтримати спонсорством на Patreon або разовим донатом. Всім дякую і починаємо. Все розпочалося у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли Sega показала гру Killer Shark, де гравцям треба було боротися з гігантською акулою, використовуючи світловий пістолет. Звісно, її не назвати по-справжньому страшною. Геймплей був рудиментарним, а звукових ефектів, до яких ми звикли в сучасних горорах, як таких і не було, але її варто згадати. Перша саме горор-гра мала назву, певно, страшніше, ніж сама гра, і вийшла вона вже тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, та не вийшла за межі Японії. Зараз її годі й шукати, навіть опису толком не збереглося. Відомо лише, що сюжет розгортається на космічному кораблі, де гравцю доводиться керувати останнім вижившим членом екіпажу, якого переслідує монстр. Завдання, відповідно, вижити і вибратися. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році також була випущена гра Haunted House для Atari дві тисячі шістсот. У грі гравець мав блукати по будівлі, шукати частини якоїсь урни, зібравши які можна було перемогти зло і втекти, залишившись живим. Прямо кліше сучасних недорогих інді-горорів, але тоді це було неймовірною новинкою. Процес пошуку відбувався в повній темряві, а для того, щоб хоч щось побачити, гравцеві доводилося використовувати сірники. У будинку бродили монстри, і гравець повинен був уникати зіткнень з ними. Навіть якщо справжній страх було складно викликати, адже технології того часу не дозволяли це зробити. Гра здатна була втримувати в напрузі завдяки геймплею. У ранніх іграх не лише жанрі горору, а загалом увага часто приділялася самому геймплею, а не сюжету. І хоча існували випадки зворотного підходу, особливо серед текстових квестів, основний фокус був на ігровому процесі. Адже, повторюся, ігри в першу чергу були іграми, і надати такої великої інтерактивності, до якої ми звикли зараз, було неможливо. Прикладом хорошого текстового горору того часу є The Rats, випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році для Commodore шістдесят чотири та зет ікс Spectrum. Саме для цієї гри багато ігрових видань вперше використали термін Horror Game. Гра ґрунтувалася на одноіменному творі Джеймса Герберта, одного з найвідоміших акторів жахів в Америці. У грі гравець повинен зупинити нашестя м'ясоїдних щурів на Лондон. Жанрово це можна взагалі охарактеризувати як симулятор управління містом, де гравцеві доступні різні бригади, такі як там пожежники, поліцейські, армійські підрозділи і наукові команди.
Керуючи процесом, доводиться розсилати їх в різні частини Лондона, щоб боротися з малими неправильними сплінтерами. Круто те, що періодично гра дозволяла гравцеві взяти на себе роль одного з кількох персонажів і перетворювалася фактично на квест. Ще одним прикладом текстового горору є гра Франкенштейн, названа за одноіменним твором. Гра складалася з трьох етапів. На першому і другому гравцеві доводиться грати за доктора Франкенштейна, а на третьому за його творіння. До речі, у зв'язку з відвертим насильством Франкенштейн отримала рейтинг п'ятнадцять плюс. Також в багатьох рецензіях згадують гру Splatterhouse. З механічної точки зору це взагалі класичний файтинг, але завдяки візуальному стилю і дизайну його можна вважати й горором. Адже місцями гра виглядає справді страхітливою і особисто мені чомусь нагадує Fran Bow. Сюжет стандартний: група підлітків потрапляє у халепу, головний герой отримує демонічні сили і вирушає на боротьбу з нечистю, щоб врятувати свою кохану. Та саме подача і унікальний стиль принесли грі популярність. У кінці вісімдесятих років вийшло три частини серії, а у дві тисячі десятому році вийшов ремейк. Цікавий факт: власник будинку в Splatterhouse має ім'я Генрі Вест, що разом з іншими елементами історії вказує на вплив оповідання Герберт Вест «Реаніматор» Лавкрафта, чи можливо навіть фільму «Реаніматора» режисера Стюарта Гордона. Та найбільшою революцією вісімдесятих для жанру жахів стала Sweet Home. Японська рольова гра заснована на одноіменному фільмі жахів. Вона вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Famicom і пропонувала гравцям вирушити на дослідження проклятого особняка. П'ятеро документалістів виїжджають на вивчення будинку, в якому багато років тому за загадкових обставин зник художник Ічіро Мамія. Опинившись у середині, їх розділяє привид невідомої жінки, який ще й погрожує смертю. Немов цього мало, будинок населений монстрами і настільки занепав, що може завалитися в будь-який момент, що й без того додавало дискомфорту. П'ятірка героїв мала унікальні особливості, і кожен з них був потрібен для успішного проходження. Особняк мав досить заплутану структуру, тому між героями нерідко доводилося перемикатися, щоб вони могли допомагати один одному з різних частин локації. При цьому Sweet Home уже тоді містила досить багато елементів, які пізніше стануть ключовими для всього жанру survival horror. На кшталт головоломок, менеджменту інвентарю та обмежених ресурсів, які необхідно витрачати з розумом. Сама структура проклятого будинку також нагадує пізніші ігри і вимагає постійного повернення до раніше недоступних ділянок. Також левова частка сюжету подається через записки і щоденникові записи, а деякі механіки нагадують взагалі Q T E, і це в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Велику частину механік, до речі, отримає і культова Resident Evil. Та це не кінець основоположних ігор жанру. Не менш важливою грою, яка визначила напрямок жанру на довгі роки вперед, є Alone in the Dark. І знову ж таки не обійшлося без впливу Лавкрафта. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Приватний детектив Едвард Карнбі прибуває до особняка Дерсетто за клопотанням клієнта, щоб вивчити антикварне фортепіано. Але загадкове самогубство власника будинку не дає спокою героя. До речі, є можливість грати за племінницю загиблого, хоча геймплей, кажуть, не дуже відрізняється.
Поліція не поспішає втручатися, а особняк має давню погану репутацію, а самогубство ставить ще більше запитань. Ледь переступивши поріг, Карнбі відчуває, що щось не так. Здавалося, що особняк закинутий, але з кожною секундою навколо починає холоднішати за спиною, і стає зрозуміло, що це не так. Десь щось скрипить, а в шию хтось таємничо дихає. Alone in the Dark свого часу дійсно вражала. Величезні можливості, велика кількість художнього тексту, це більше двадцяти записок і книг, що на той час було просто неймовірно, і жахливі монстри, від яких майже не можна було захиститися. Почуття беззахисності гравця перед небезпекою стало однією з ключових причин популярності гри, адже це вперше нас лишало зі страхом беззахисних наодинці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році виходить Alone in the Dark два, де гравець знову виступає у ролі Едварда Карнбі, відомого дослідника паранормальних явищ. Тільки цього разу він займається пошуками загадкового контрабандиста одноокого Джека. У другій частині загадок стало трохи менше, а от стрілянини більше. Але гру все одно зустріли тепло, що гравці, що журналісти. А от як це часто буває, третя частина, габена не буває, провалилася. Занадто багато екшену і без глибокого сюжету. Багато хто пророкував кінець серії, але це виявилося неправдою. Згодом вийшло ще три частини. Doom. Багато хто скаже, що це не горор в типічному розумінні жанру, але окрім екшену, грі притаманний постійний страх перед невідомим. Сюжету Doom зірок не хапає. Джон Кармак завжди стверджував, що справжньому шутеру, як і фільму для дорослих, історія не потрібна. Але це не заважає гравцям насолоджуватися грою й досі, тому як частину засновника жанру його треба було згадати. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ігри стають складнішими і цікавішими, що не може не впливати на жанр жахів. На сцену виходить System Shock, легендарний горор у кіберстилістиці. Складний геймплей, величезні локації для дослідження, безліч параметрів, які треба враховувати. Гра виявилася революційною для свого часу. Сьогодні, на жаль, проєкт може відштовхнути багатьох своїм зовнішнім виглядом, але існує ремейк. Проте чи грати в нього кожний вирішує сам. дев'яності загалом це період, коли жанр квестів проживає своє золоте десятиліття. Ігри жахи, звісно, не залишилися осторонь. Один з найвражаючих проєктів того часу – Clock Tower The First Fear. З чудовою графікою, передовим звуковим супровідом та нестандартним геймплеєм гра стала однією з найстрашніших у своєму роді. Сюжетно Дженніфер Сімпсон, головна героїня, разом із подругами потрапляє до таємничого особняку сім'ї Берроуз, де небезпечний вбивця Scissorman або Ножичник, на наш переклад, блукає будинком, а героїня що? А героїня, правильно, абсолютно беззахисна. Зараз я розумію, як це звучить, але все тоді було не так, як зараз. Тож, якщо поринути в атмосферу, коли жанр лише зростав, даючи нові технічні можливості і кращу графіку, а до цього щось подібне людина взагалі не бачила і відчути не могла, Можна зрозуміти. Коротше, гравцеві залишалося лише бігати та ховатися. Цікаво, що гра була в певному сенсі і нелінійною, події могли або не відбутися, або розвиватися відповідно до дій самого гравця. Через рік після виходу з'явилося продовження Clock Tower, яке вже було реалізовано у повноцінному тривимірному форматі на PlayStation. Основна концепція залишилася незмінною: це point-click квест з участю Сізомена, того самого, як головного антагоніста. А от рівень нелінійності тут збільшився, пропонуючи вибір між двома головними героями на етапі прологу, кожен з яких має свою унікальну сюжетну лінію з п'ятьма різними фіналами. Гра вражала гарною графікою, відео з живими акторами та якісним звуковим супровідом. Однак деякі гравці критикували повільний темп порівняно з іншими іграми. Серія через успіх мала ще два прямих продовження Clock Tower два і три, а також дві гри, що намагалися бути кращою версією попередника, але не всі вони варті уваги. Нарешті прийшов час розглянути гру, яка визначила початок survival horror жанру. Resident Evil не лише вперше представила зомбі у відеоіграх, але й відкрила горор відеоігри для широкого кола гравців. Коротко про сюжет першої Resident Evil. В околицях невеликого міста Raccoon City розпочинаються жорстокі вбивства. Для розслідування справи залучається спеціальний загін Stars, адже жертви виглядають, ніби їх тупо з'їли. Дві групи оперативників вирушають на місце події, зв'язок з першою групою втрачається, а другу висилають до таємничого особняка, де й розгортається основна сюжетна лінія гри. Якщо замислитися, то практично всі елементи гри ми вже вбачали в інших проектах. І я вище згадував, що багато механік Resident перейме. У Alone in the Dark також були загадки, схожа камера, непоспішні противники і навіть таємничий особняк там був. Проте саме Resident Evil заслужено отримав звання першопроходця у світі хоррор ігор. Аналогічно ситуації з Doom, який тривалий час вважався прадідом усіх шутерів, хоча не був першим представником жанру. Причин для цього може бути багато, але якщо визначити основні, то це небанальна тема, правильний поданий геймплей та захоплююча для того часу графіка. Не менш важливо, що перед виходом Resident Evil головними противниками у горор-іграх були привиди, монстри чи якісь абстрактні створіння, а от зомбі переважно з'являлися на кіноекранах. Виявилося, що ожилі мерці прекрасно вписуються в ігровий формат. Крім того, Resident Evil включала в себе не лише елементи жахів, а й наукову фантастику з секретними лабораторіями, експериментами і вірусами. Також важливо враховувати правильне поєднання екшену, головоломок і вивчення рівнів. Усе це безумовно відіграло ключову роль у популярності гри серед різних гравців, що в майбутньому, до речі, зіграє злий жарт. Після виходу Resident Evil у жанрі горорів відбувається стрибок вперед. Знайшовши золоту жилу, розробники випускають одну гру за іншою, деякі з успіхом, інші не дуже. Ще важливо відзначити серію Blair Witch, а також вдалий Parasite Eve, який додав до вже класичної механіки R P G нові елементи, і Nocturne.
Проте серед так званих наслідувачів, які перетворилися на самостійну серію, найбільш вдалим та успішним виявився Silent Hill. Вона внесла новий вимір страху. Замість біологічної загрози і зомбі цього разу ми мали справу з жахливими творіннями хворого людського розуму, з акцентом на загальну ненормальність обстановки в туманному містечку. Більше психології, менше екшену, що до того ж став ще й надто незручним. Я пам'ятаю це керування досі. Це стало основою Silent Hill. Серія акцентувала увагу на неоднозначності та ненадійності того, що відбувається на екрані. Звичайний портрет світу міг раптово кардинально змінитися в будь-який момент. Друг може перетворитися на ворога, а людина на монстра. Навіть головний герой міг виявитися, як правило, виявлявся не таким безпечним, яким здавався на початку. Це створювало відчуття напруження на психіку гравця з усіх сторін. Цікаво, до речі, що ж покаже нам ремейк. Таким чином, саме після успішного успіху Silent Hill та особливо Резидента формуються канони та загальні принципи, визначаються тенденції жанру, які можна спостерігати і сьогодні. Недарма вже ремейки тих самих Резидентів так добре вписуються, граються і мають популярність прямо зараз. Після ж наступає етап розвитку, а потім застою, з'являються нові тенденції та зношені канони, великі хіти і невеличкі незалежні проекти, що або зривають куш, або тонуть в тисячі подібних ігор. На цьому в мене все. Підтримайте розвиток українського Ютубу, це дуже важливо. Тисніть вподобайку та підписку, пишіть власну думку в коментарях, а якщо є можливість і бажання, доєднуйтеся до спонсорства або на Patreon. Також буду радий разовому донату за мою роботу. Дякую, бережіть себе і побачимось.